Канарки ніби прості домашні красуні, але вони пережили такі пригоди, які іншим видам навіть і не снились. Гляньте уважніше, за цим заворожуючим співом схована купа секретів від надзвичайних здібностей до ролі в історичних подіях, де стояло питання життя і смерті. І, до речі, підписуйтесь вже на мій канал, якщо ще цього не зробили. І перейдемо до цікавенького. Канарка – перша сигналізація в історії техногенної безпеки. Канарок брали в шахти не через романтику, а через їхню надзвичайну чутливість до чадного газу, який убиває людей тихо і непомітно. Їхня дихальна система працює інтенсивніше, ніж у людей, тому навіть мінімальні частки отруйних газів діяли на них миттєво. Шахтарі уважно спостерігали за тим, як пташка перестає співати, починає важко дихати або падає з жердинки. І це був їхній сигнал негайно покинути місце роботи. У багатьох шахтах для канарок існували спеціальні переносні клітки з кисневими клапанами, щоб урятувати пташку. Вони реально рятували життя, і це не метафора. Тисячі шахтарів завдячують своїм порятунком маленьким співаючим датчикам. Ця практика тривала аж до кінця ХХ століття, поки датчики газу не стали надійнішими, ніж будь-яка жива істота. Попри це, канарки стали легендою шахтарської культури, і в багатьох музеях досі зберігають їхні клітки. Їхній образ навіть використовують у політичних і екологічних дискусах як символ попередження про небезпеку. Іронія в тому, що канарки стали героями промислової епохи, не усвідомлюючи, який вклад зробили. Вони лишилися в історії як одні з найнепомітніших, але найефективніших рятівників. І це ще раз доводить, що інколи саме найменші істоти відіграють найбільші ролі. Спів канарок – це вивчена навичка, а не вроджений талант. Маленький канар починає життя з хаотичних нерівних звуків, які більше схожі на бурмотіння, ніж на спів. Це називається сабсонг, щось на кшталт дитячого белькотіння, що готує основу для майбутніх мелодій. Він уважно слухає дорослих самців і буквально запам'ятовує їхні фрази, формуючи свій музичний словник. Тільки після цього настає етап пластичного співу, коли пташка починає експериментувати зі звуками, комбінуючи те, що почула. Чим складніше оточення і чим більше хороших вчителів, тим кращим вокалістом він стане.
Науковці встановили, що в мозку канарок існують окремі ділянки, які працюють як музична пам'ять, зберігаючи саме структуру пісні. Якщо пташка ізольована від співаків, її спів буде простішим, коротшим і менш ритмічним. Цікаво, що самці можуть оновлювати свій спів із сезону в сезон, немов ремастеринг власного альбому. Вони здатні підлаштовувати пісню під соціальні обставини, іноді співають ніжно, іноді гучно та агресивно. Це робить кожну канарку унікальною, бо дві пташки ніколи не матимуть абсолютно однакової мелодії. І саме тому канарині концерти – це не просто звуки, а справжнє живе мистецтво. Мозок канарки змінюється сезонно, вони ростять нові нейрони. Канарки є одними із найвідоміших доказів природної нейропластичності. Їхній мозок змінює структуру протягом року. В період гніздування і шлюбних пісень ділянки мозку, що відповідають за вокал, збільшуються. Це відбувається тому, що організм вирощує нові нейрони, які допомагають пташці відточувати спів. Коли сезон закінчується, ці ділянки зменшуються, мозок перебудовується під інші завдання. Вчені приділяють канаркам стільки уваги, бо саме вони показали – мозок дорослої істоти значно гнучкіший, ніж ми довгий час вважали. Дослідження, опубліковані PNAS, доводять, що цей цикл оновлення нейронів супроводжує канарку протягом усього її життя. Він не просто робить їхні мозкові структури гнучкими, а буквально оновлює їх щороку, ніби вони натискають кнопку «Рефреш». Це унікальна властивість, яку наразі не вдалося відтворити в людському мозку. Деякі вчені сподіваються, що саме канарки допоможуть колись лікувати хвороби, пов'язані з нейронною деградацією. Їхній світ простий ззовні, але в голові в них відбувається справжня біологічна магія. І кожен сезон співу – це маленьке диво нейробіології. Подяка новому спонсору рівня «Дослідник» під ніком Human, який ви бачите на екрані. Скоро для вас буде нове відео. А також дякуньки анонімному котику та Сергію Бондару, які підтримали канал донатом на Монобанку. Ви неймовірні. Завдяки вам, вашим переглядам та активності, мій канал існує та розвивається. Дякую за вашу підтримку. І якщо ти захочеш підтримати також, QR-код на екрані. А ми йдемо далі. Колір канарки – це дієта, а не генетика. Жовтий колір канарок здається природною класикою, але справді він залежить від того, що вони їдять.
Якщо в раціон додати продукти з каротиноїдами, пір'я набуває більш насиченого забарвлення. Червоні канарки отримують свій вогняний колір саме завдяки червоним фруктам, паприці, моркві або спеціальним натуральним сумішам. Це не фарбування штучними добавками, а природний біохімічний процес, який активує пігменти. Без таких речовин навіть найяскравіша червона канарка може поблідніти і повернутися до жовтуватого або оранжевого тону. Заводчики давно знають цей секрет і використовують його, щоб підтримувати інтенсивність забарвлення перед виставками. Але головне, що це безпечно і не шкодить здоров'ю, якщо дотримуватися природних джерел пігментів. У дикій природі колір також може залежати від доступної їжі. Канарки з бідного середовища виглядають менш яскравими. Яскравість часто сигналізує здоров'я, тому самці з насиченим кольором мають більше шансів привабити самку. Це своєрідна біологічна реклама, де каротиноїди – найкращі маркетологи. Тож колір канарки – це не спадковий вирок, а їхній персональний раціональний вибір, продиктований природою. Канарки чують те, що людині здається тишею. Їхній слух настільки тонкий, що вони здатні сприймати частоти, які нашому вуху просто недоступні. Канарка розрізняє найменші коливання звуку і може чути відтінки, що відрізняються на ледь кілька герц. Це дозволяє їм точно вивчати спів інших самців і копіювати його з математичною точністю. Така чутливість потрібна в дикій природі, де важливо розрізняти партнерів, суперників і хижаків навіть на великій відстані. Дослідження показують, що канарки обробляють звук швидше, ніж більшість птахів подібного розміру. Їхній мозок працює як високоточний аудіоаналізатор. Вони можуть почути шум, який людина назвала б абсолютною тишею, наприклад, шурхіт комах чи слабкі вібрації. Такий слух допомагає їм орієнтуватись навіть у густих кронах або у темряві. Завдяки цьому канарки не просто співають, вони ведуть тонкі звукові переговори зі світом. Їхній світ наповнений мікрозвуками, які для нас завжди залишаються невидимими. І саме тому їхній спів такий чистий, точний і багатий. Канарки колись були товаром, який формував економіку цілих островів. На Канарських островах і Мадейрі канарки були не просто птахами, вони були частиною локальної економічної системи. Місцеві жителі розводили їх століттями, і пташки стали справжнім жовтим золотом. Європейська знать охоче купувала їх у моряків, які привозили канарок як розкішний сувенір. Попит був настільки великий, що експортували тисячі птахів щороку. І це давало островам значний дохід. Продавали не тільки самих канарок, але й клітки, годівниці, корм, що створювало цілу індустрію. У деякі періоди канарки цінувалися дорожче, ніж певні види домашньої худоби. Існували навіть родини, які мали власні пташині ферми і жили виключно за рахунок їх розведення.
Мандрівники описували, що в портах було чути нескінченний хор канарок, адже кораблі забирали сотні кліток. Для островів вони стали символом і візитівкою, а торгівля канарками – першим міжнародним брендом регіону. Навіть сьогодні це частина культурної спадщини Канарських островів. Канарка внесла свій маленький, але вагомий внесок у розвиток світової торгівлі. Канарки живуть довше, ніж багато домашніх тварин. Попри свій мініатюрний розмір, канарки можуть прожити 15-20 років. Це більше, ніж живе більшість хом'яків, щурів і навіть частина порід собак. У хороших умовах вони залишаються активними та голосистими майже до старості. Існують задокументовані випадки, коли канарки доживали до 22-23 років, що робило їх справжніми довгожителями пташиного світу. Такий вік можливий завдяки їхньому швидкому метаболізму, здоровому інстинкту самозбереження і відносній стійкості до захворювань. Правильний догляд, чисте повітря, якісний корм та достатньо світла продовжує життя канарці майже гарантовано. Вони рідко демонструють явні ознаки старіння до дуже поважного віку. Навіть у старших птахів зазвичай зберігається хороший апетит і бажання співати. Багато власників кажуть, що канарка стає повноцінним членом родини на десятиліття. І це робить її однією з найбільш довготривалих домашніх пташок. Їхній довгий вік – ще одна риса, яку люди часто недооцінюють. Світло формує характер канарки. Канарки мають унікальну реакцію на тривалість світлового дня. І ця реакція впливає не лише на активність, а й на поведінку. Коли світловий день стає довшим, вони оживають і починають співати голосніше і частіше. Це природний сигнал для них, що настав сезон гніздування і потрібно бути більш соціальними та енергійними. У короткі зимові дні їхня поведінка стає спокійною, спів рідше, а іноді вони взагалі переходять у економний режим. Гормональні зміни, викликані світлом, можуть змінити навіть рівень сміливості та зацікавленості в навколишньому середовищі. Самці у період довгого дня стають більш упевненими і можуть активніше захищати свою територію. Самки у цей період частіше починають будувати гніздо або проявляти інтерес до партнера. У дослідженнях зазначається, що світло впливає на частину мозку, яка регулює емоційну реактивність. Тому канарка влітку і канарка взимку ніби дві різні особистості. І це ще один доказ того, що ці маленькі створіння мають набагато складніший внутрішній світ, ніж здається.
Канарки крихітні, але їхній світ набагато глибший і драматичніший, ніж здається на перший погляд. Вони вміють навчатися, рятувати людей, змінювати власний мозок і навіть впливати на історію. Якщо хочете частіше дізнаватись про неймовірних істот нашої вайбової планети, підписуйтесь і зазирніть у мій телеграм. А тепер питання. А яку тварину ви б хотіли розібрати наступною? Ту, що здається звичайною, але насправді має темні чи дивовижні секрети. Дякую за перегляд, бережіть себе та природу, слава Україні та її героям!